Так, всім привіт. Сьогодні вже 27 вересня. Тиждень ще не закінчився, але так частково підсумовую події, які відбуваються, які проходять, кажуть, під час мого розслідування оцих корупційних схем, які я вивідав, бо тому що я, як кажуть, вибрав новий такий по порадах своїх колег, правозахисників, які мені багато теж кожен по-своєму дещо підказує, ділиться своїми знаннями, опитом по поводу ситуації, як можна краще вирішити її. І підсказали один мені момент. Я сьогодні ходив в САП, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, носив повідомлення про злочин і зазначав вже, як кажуть, з новою, як кажуть, структурою їх, тому що я вписував, як мені порадили, статтю 111. Це є державна зрада. А зрада державна, вона така досить стаття специфічна, цікава, вона вже стартує більш так поважніше, з 10 років старт за такі от, якщо доводиться державна зрада. А так як ми проаналізували цю статтю, вона доводиться в мене дуже легко, бо тому що в такий от тяжкий стан, в час, коли йде от стан війни, коли, як кажуть, кожна копійка, як кажуть, на рахунку потрібна в бюджеті, і коли я намагаюся оці гроші в бюджет, тобто для блага країни, повернути в бюджет, вивідавши отакі корупційні гроші. І коли ви звертаєтесь в такі от своїми діями до правоохоронних органів, які мали би сприяти вам поверненню цих коштів, і згідно закону України про викривання корупції, про перешкоджання корупції, правильніше, бо мене от поправили завжди про викривання, говорив, про перешкоджання корупції, згідно цього закону, мені мають сприяти любі правоохоронні органи країни, які я звертаюся. І потім, по, як кажуть, по шаблону зазначати вже певні структури, які мають цим займатися. І це особливо має, ну, вроді би мало би займатися НАБУ, але в НАБУ, хто слідкує за моїми відеопротоколами, може бачити, що туди я вже викликав і слідчу оперативну групу, і від мене втікали, там, тобто там твориться дурдом, такий дуже зухвалий, наглий, ДБР це то саме, такі ж сидять зухвалі, як кажуть, службовці, які получають зарплату, і їм все рівно, звідки ті гроші йдуть, їм вони знають, що у них місяць пройшов, копійка капнула. І така немаленька. Бо вони дуже важні, поважні.
От. І коли зазначається така от ситуація, коли ви звернулися з розслідуванням от такої важливої події, щоб повернути там сотні мільйонів гривень в бюджет, і чиновники відмовляються, саботують, а вас ще починають преслідувати і прочее, то, виходить, це і є оце державна зрада, бо тому що вони використовують своє службове становище на користь вже не держави, а на свою користь, або чийсь зад прикрити, ну і копієчку, напевно, заробити. Типу. Тобто йде така специфічна ситуація, яку зараз от пробую, як кажуть, трошки обернути в користь свою проти от тої структури, яка проти мене повстає. І виходить, я вже не пишу, як раніше, там, я розслідую підпільні казино і тих, хто їх покриває. А вже от в слові тих, хто їх покриває, зазначаю, тобто от цей список тих покривачів, які зазначені, тобто там і судді в мене, і прокурори, і ДБР, і БЕП, тобто всіх перераховую, хто мені давав відповіді, хто в мене на відеопротоколах фігурує своїми зухвалими діями, там і нападами, і переслідуваннями, і погрозами. От. І оцей весь список я склав і подаю в САП. І зазначаю знизу, що список ще не закінчений, тобто кожен наступний, хто не буде діяти згідно закону, він буде просто дописаний. Тобто вибір є, типу, або свідомо ви зразу стаєте фігурантом цього списку, і я буду в міжнародних, і якщо тут не вийде на теренах своєї батьківщини добитися, в міжнародних інстанціях добиватися, щоб все-таки цей список відповідно набув розголосу і відповідної реакції міжнародних структур, які мають, кажуть, зобов'язати країну, яка зобов'язалась виконувати оці закони, бо тому що закон України про протидію корупції, закон України про надання, кажуть, ну, от закон 540/97 ВР, це про журналістику, має бути взаємодія для журналістів і не має бути переслідування, перешкоджання, коли ведеться журналістське розслідування. Тобто має бути оці закони, вони согласовані на міжнародному рівні, і тому має бути якась певна взаємодія з сторони правоохоронних органів. Ну, так як ми бачимо, поки її я вже рік не наблюдаю, йде зухвале покривання, переслідування і всякі тиски. І вже от тиски перейшли в дії відкривання, відкрили проти мене вже кримінальні справи, потім я відкрив Справи підробляються, витяги, там не зазначаються фамілії, хоча я чітко зазначив фамілію, наприклад, СБУшника, який на мене напав, витягу нема фамілії. Я подав за те, що в Генеральній прокуратурі хоч і відкрили кримінальну справу, але не зазначили фамілії, щоб затягнути справу, і СБУшник поки собі на свободі далі чинить на мене тиск. Подав я на такі дії працівників Генеральної прокуратури в суд. Суд мені сьогодні написав, що не, поки що відхилив, тобто мене не визвали, відхилили мою скаргу в такому ракурсу, бо тому що вони, напевно, привикли, що скарги подається там, чи повідомлення про злочин, чи якісь вимоги подається, типу, от там такий-то чиновник не так зробив, будьте добрі, шановний суде, попросіть, щоб зробив по-другому. Ну, я так утрірую, звісно, так я не пишу, я більш так чіткіше пишу, але це не суть. І <clears throat> я зазначив, щоб не стандартно, типу, щоб вказали тому прокурору зробити правильніше, а зазначив, раз прокурор покриває дії отаких своїх там сослуживців, то його просто приписати окремою ухвалою, винести ухвалу по поводу порушення проти нього справи за підробку документів і за сприяння покриванню, тобто за те, що він, зловживаючи службовим становищем, покриває дії чиновників. Тому суддя поки рішив зад, як кажуть, того, на кого я подав, прикрити, типа, і тому поки що я отримав відхилення. Завтра піду розбиратися, апеляцію подавати. Ну, от якісь такі от проходять специфічні дні своєобразні, цікаві, як кажуть. І будемо боротися далі, будемо добиватися своїх якихось таких, своєї правоти. Як воно вийде, будемо ознайомлювати. Тут просто ще обговорюємо ситуацію, яка сталася з Остапом, Жаном, знову переслідування, знов якийсь тиск, знов маніпуляції зі сторони працівників Служби Божої України. Тому будемо з тим теж розбиратися, чи це не зв'язано з моїм слідством, тому що ми разом співпрацюємо, ознайомили громадськість, і з Жаном разом обговорювали, і з Остапом, що от такі моменти відбуваються. Тому будемо розбиратися, теж проводити слідство, а не зв'язано, чи воно в такому ракурсі. Тому, я кажу, до наступних включень будемо обов'язково в ефірах розповідати, що ж відбувається далі. Так що всім щасливо.